Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати словотвір. І сьогодні ми розглянемо слова, які складаються зовсім цікавим способом. Тобто складні слова. Поговоримо про сполучні голосні О Е в складних словах, а також розглянемо творення складноскорочених слів. Отже, вирушаємо у спосіб творення словотвір. І пропоную вам роботу з текстом. Прочитайте, будь ласка, текст і спробуйте знайти слова, які утворилися із двох частин. У журналі класний керівник записує інформацію про батьків. У графі «Місце роботи» занотовує такі відомості: продавець-консультант інтернет-магазину, оператор А З С, інспектор міськвно, лікар-педіатр райлікарні, медсестра санепідемстанції, викладач педуніверситету, вихователь Д Н З, автомеханік, військовослужбовець, оператор водоканалу, ветфельдшер, учитель фізкультури, землевпорядник, фотокореспондент. Ось такий начебто маленький текст. А спробуйте відшукати, тобто підкреслити або виписати слова, які утворені із двох слів або з двох частин слів. Ну, міркуємо. По-перше, це продавець-консультант. Так? Зверніть увагу, що він складається, це слово складається з двох слів, повних слів. Це і продавець, і консультант. І зверніть увагу, що воно записано через дефіс. Інтернет-магазину. Теж слово складається з двох слів – інтернет і магазин. Тобто це магазин в інтернеті. Далі, А З С. От бачите, ось такі три великі літери. Вони зашифровують яке слово? Правильно, автозаправна станція. Інспектор міськвно, міськвно. Ось міськвно означає міський відділ освіти. Зверніть увагу, як утворено ось це слово. Тобто, бачите, що ось частинка взялася одного слова міський, а відділ освіти взяли тільки по першому слову. І це слово записали з маленької літери. Далі, лікар-педіатр. Теж слово утворилося з двох повнозначних слів, тобто він одночасно і лікар, і лікар-педіа, і педіатр. Райлікарні. А це слово утворилося теж з однієї частинки рай, районна і лікарня, тобто рай-лікарня. Медсестра. Слово, яке теж утворилося з частиночки мед, що означає медична, і повної основи слова сестра.
Санепідемстанції. А ось це слово взагалі утворилося з трьох частин. Сан, тобто санітарної, епідем, епідемічної і повністю основа слова станції. Тобто, бачите, аж з трьох частин утворилося. Викладач педуніверситету. Педуніверситету теж зверніть увагу, пед корінь взяв, взяли із слова, і університету ціла основа. Вихователь Д Н З. Теж бачимо ось таке зашифроване слово, або ще таке цікаве слово, ви, мабуть, чули, абревіатура. Д, що означає дитя, дошкільний, Н – навчальний і З – заклад. Тобто слово утворилося з перших літер цілої назви. Автомеханік – слово, яке утворилося із частиночки авто, яка не змінюється, авто, і ціла основа слова механік. Військовослужбовець утворилося від словосполучення військовий службовець, але, бачите, два корені з'єднані ось таким голосним звуком О. Далі, оператор водоканалу. Водоканалу – це слово утворилося від словосполучення водний канал, тобто корені два слова з'єднуються голосним О. Ветфельдшер, а от слово ветфельдшер утворене із, із кореня вет, що означає ветеринарний, і основи слова фельдшер. Учитель фізкультури. Фізкультури теж взяли корінь від попереднього слова фізична і додали цілу основу слова культура. Землевпорядник. Це слово утворилося від словосполучення земельний упорядник. Тобто від першого слова взяли тільки корінь земл і приєднали його голосним «е» до наступного слова упорядник. Фотокореспондент. Перша основа – це корінь слова фото, тобто слово, яке не змінюється, і основа слова цілого кореспондент. Ось бачите, які цікаві складні слова. І ми про них, а саме про їх правопис, будемо говорити на сьогодні і на наступних уроках. Поміркуйте, коли складні слова пишуться через дефіс, а ви їх бачите на екрані, і е, як пишуться складно скорочені слова, утворені з початкових літер загальних назв, от, наприклад, А З С, автозаправочна станція, Д Н З, дошкільний навчальний заклад. І коли складні слова пишуться разом. Звернули увагу?
Яким приголосним закінчується основа першого слова, від якого утворилося складне? Твердим чи м'яким? Наприклад, зверніть увагу на слово водоканал, так, водний канал, вод, вода. Бачимо, твердий приголосний і з'єднується літерою О. А землевпорядник від слова земля, м'який приголосний, і навпаки приєднується літерою Е. Зробіть висновок, коли у складних словах ми пишемо Е або ж Є, а коли О. Здогадалися? А тепер робимо висновок. Запам'ятайте, діти, усі слова в українській мові за будовою поділяються на прості та складні. Складні слова мають кілька коренів. Близько десяти відсотків словникового складу сучасної української мови становлять кількакореневі слова. Більшість з них утворена способом складання. Складання основ. Ну і, звичайно, яка причина, чому утворилися складні слова? А справа в тому, що із розвитком прогресу, науки, культури почали з'являтися назви, різні назви, і вони, трапилося так, що вони дуже довгі, і дуже потрібно було багато часу для того, щоб їх вимовити або ж записати. І для того, щоб зекономити і час, і місце, скажімо, і на тому самому папері, скажімо, або на аркуші, утворили люди складно скорочені слова або ж складні слова. Ось так вони утворилися. Тобто із розвитком, із розвитком людства, з розвитком прогресу слова стали складніші. Так і ви ростете з кожним роком, ви розвиваєтеся, і завдання для вас теж стають складніші. Так от, запам'ятайте, діти, що слова з двома чи більше основами називаються складними. Складні слова творяться складанням двох або більше основ. Основоскладання в нашій мові ґрунтується на словосполученнях, тобто словосполучення наче згортаються в складні слова. Як це відбувається? Ну, перший спосіб – за допомогою сполучних голосних О або Е. Наприклад, пароплав, місяцехід, світло-голубий, працездатний. І без сполучних голосних – хліб-сіль, всюдихід, повсякденний, напівпровідник. І основне наше правило, яке ми повинні запам'ятати. Сполучний голосний О вживається після твердого приголосного першої основи. Наприклад, грушовидний. Перша основа груша закінчується на твердий приголосний. Отже, ми будемо з'єднувати голосним О. Так само тисячолітній, тисяча. Основа першого слова закінчується на твердий приголосний. Отже, з'єднувальний голосний буде О.
І друге правило – е або є сполучний вживається навпаки, після м'якого приголосного першої основи. Землемір, тобто земля, л м'який приголосний. Так само життєдайний, життя є вживається після м'якого приголосного. Але, звичайно, в будь-якому правилі є винятки. Запам'ятайте їх, а ще краще запишіть. Ось так, в рамочку їх візьміть олівчиком. Конов'язь, коногін, костогриз, костоправ, повітродув, повітрозабірник, свиноматка, свинопас. Ось ці слова випишіть собі і виділіть їх в рамочку для того, щоб краще запам'ятати. А ми працюємо практично, і я вам пропоную гру «Вибери мене». Ви повинні з дужок вибрати з'єднувальний голосний для того, щоб об'єднати слова. А слова запишіть. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіряємо. Грушоподібний, світлолюб, працелюб, життєлюб, землерийка, пустоцвіт, сонцепоклонник, дроворуб, шовкопряд, сталевар, серцеїд і дармоїд. А ви правильно виконали всі завдання? Сподіваюся, без помилок. І підкресліть орфограму. Ось цей з'єднувальний голосний обов'язково підкресліть. Наступне творче завдання. Зараз ви будете творити. Утворіть якомога більше слів, поєднавши відповідники з першої та другої колонок за допомогою з'єднувального голосного О або Е. Наприклад, земля, ну, виберемо трусити, землетрус. А ви спробуйте поєднати якнайбільше слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Наступний вид роботи – це творче конструювання. Утворіть і запишіть від поданих пар слів нові слова, утворені способом складання основ. Наприклад, Чорне море, а ви утворите яке слово? Правильно, чорноморський. З'єднувальний голосний обов'язково підкресліть. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, діти, що ж утворилося? Чорноморський, лісосмуга, мореплавний, машинобудівний. І не забувайте обов'язково підкреслювати з'єднувальний голосний. Блакитноокий, хлібороб, зорепад, водограй, краєзнавець, караокий, семиструнний, землетрус, триповерховий, сталевар, чорнобровий, книголюб. А звідки ж у словах семиструнний, триповерховий взялася літера «и», спитаєте ви мене? А я вам скажу, зверніть увагу ось на такий момент. Семиструнний і триповерховий – Перша частина цих слів є числівником. Так от, діти, якщо перша частина складного слова є числівником, то вона приєднується ось таким «і». Ось так і залишається семиструнний, триповерховий. Запам'ятайте, будь ласка, це правило. А ми працюємо далі для того, щоб удосконалити нашу грамотність. І ще одна гра. Від поданих слів утворіть складні слова. Складіть з ними речення. Ви звернули вже увагу, що дуже багато слів складається не тільки з допомогою основ або коренів слів та з'єднувальних голосних. Також слова способом складання складаються з допомогою ще й різних суфіксів. От, наприклад, життя і радість, яке можна утворити словом. Візьмемо корінь жит і інший корінь радість, з'єднаємо їх голосним «єм» і додамо суфікс і закінчення, і утворилося слово життєрадісний. Так от, спробуйте, поєднавши слова, утворити нові способом складання. Ну і, звичайно, можливо, в деяких словах ви застосуєте суфікси і виділіть їх обов'язково. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І тепер перевіримо. Життєрадісний, багатоклітинний, блакитноокий, першочерговий, чорнобровий і рожевощокий. І обов'язково підкресліть орфограму, з якою ми сьогодні працюємо. А ось і вона, орфограма. Ви теж її, будь ласка, запишіть і виділіть ось так олівчиком в рамочку, з таким прямокутничком. А краще, ви пам'ятаєте, що я просила вас утворити список вивчених орфограм у шостому класі. В окремий аркуш занесіть цю орфограму, і називається орфограма «Сполучні О Е в складних словах». А ми працюємо далі. І також говоримо про правопис складноскорочених слів. То були просто складні слова, а складноскорочені слова так і називаються складно скорочені, тому що беруться якісь частинки слів та їхні цілі основи. Складноскорочені слова, утворені з початкових букв, які називаються абревіатурами, записуються великими літерами, наприклад, ен ел о – неупізнаний літаючий об'єкт, або А Т С – автоматична телефонна станція. Складноскорочені слова, утворені з частини слова і цілого слова, записуються малими літерами. Наприклад, спортзал, спортивний зал, медсестра, медична сестра.
Складно скорочені слова, які є загальними назвами, утворені від частин основ, і читаються по складах, здебільшого пишуться з малої літери. Наприклад, НЕП – нова економічна політика, або ВИШ – вищий, вищий заклад. Запишіть абревіатури, що відповідають поданим тлумаченням. Наприклад, Східноєвропейський національний університет. Як ви утворите абревіатуру? Для цього ви візьмете перше, першу літеру з кожного слова. Правильно? І запишете її з великої літери. Але не всі слова, поміркуйте, які ми запишемо з великої літери, а які з маленької. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте, будь ласка, чи правильно виконали ви це завдання. І наостанок пропоную вам гру «Ремонтуємо слова». Ви бачите, що в кожному слові є дірка. Для того, щоб уникнути відремонтувати слово, ми повинні вставити з'єднувальний голосний або літеру О, або М, або Є. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Відремонтуйте слова. Ну що, перевіримо, як вам вдалося відремонтувати слова. Чорнозем, сизопірка, дармоїд, віршописець, світлолюб, шовкопряд, вітрогон, працелюб, сталевар, солекоп і дроворуб. А ви правильно зробили, не помилилися? Якщо ви виконали все правильно, то я вас вітаю, ви молодці! А на сьогодні все. У підручнику на сторінці шістдесят п'ятій шістдесят шостій ви ще раз прочитаєте і обов'язково вивчите правила, адже вивчання правил збагачує ваш лексичний запас і покращує вашу пам'ять. І виконайте письмово дві вправи сто сімдесят сьому і сто сімдесят восьму. Не лякайтесь, що дві, вони маленькі. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова має значення, все має значення. Хорошого вам дня, до побачення, успіхів!